Привіт, друзі! Багато хто з вас хоче розпочати трудову діяльність у Німеччині. Тоді наша інформація для вас. Якщо ви отримуєте допомогу від Джоб-центру та знайшли роботу, ви також можете звернутися за виплатою Einstiegsgeld. Це грошова допомога, яка виплачується при працевлаштуванні. Сам її розмір, період, на який вона буде виплачуватися, вирішує в кожному індивідуальному порядку ваш працівник джоб-центру. Важливими передумовами отримання Einstiegsgeld є те, що ви влаштовуєтесь на самостійну діяльність, яка передбачає мінімум п'ятнадцять годин на тиждень, а також те, що ваша робота підлягає соціальному страхуванню. Отже, після підписання вашого трудового договору та ще до фактичного початку трудової діяльності вам необхідно проінформувати Джоб-центр про те, що ви знайшли роботу, та як доказ прикласти ваш трудовий договір. У разі, якщо ви маєте право на Einstiegsgeld, Джоб-центр вишле вам формуляр, з яким ми зараз будемо розбиратися. Отже, ось так виглядає наш формуляр. Як ми його заповнюватимемо? Прізвище, ім'я, вулиця та номер дому, індекс, місто, дата вашого народження та банківські дані. Тут треба написати ім'я, на яке виписана ваша картка, банк, ібан та бік. Тут вам треба записати дату вашого виходу на роботу, назву роботодавця, місто, в якому здійснюватимете трудову діяльність, та посаду. З цих двох варіантів вам треба обрати один. Отже, я отримую щомісяця зарплату в розмірі або я отримую погодинну ставку в розмірі за таку кількість робочих годин на тиждень. На зворотньому боці формуляру вам треба тільки поставити дату та ваш підпис.